Все, 2, 3, 4, є, 5. 5. 5. Добре, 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 є, ні, ні, дякую. Можете мікрофон 24-й трохи нижчі? Може трохи нижче? Ага. Тові, хаві, хаві. Можете вліво на пікрути. Це на мене, будь ласка. Добре, далі. я вам розповідаю. Все. З представлення. Распілляю. Хлопці готові всі? Да -да -да. Працюємо. Да -да -да. Як Ірина Михайлівна, заступник військового голови житлово комунальних питань. Вчора надійшла інформація на 102 про те, що в даному будинку на простаті 123 чути такі дивні звуки і є тріщини в будинку. Зателефонували мешканці даного будинку. Оперативно виїхала поліція сюди, служба ДСНС і мешканців відселила з даного будинку, тобто вони вийшли з будинку, і тоді після цього стався обвал внутрішнього флігеля даного будинку. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні обстеження службою ДСНС, проводяться слідчі дії. Крім цього, також працюють проєктанти, встановлюють відповідні причини, чому так сталося. Ну і від групи також проводять відповідні слідчі дії. Вчора я виїжджала вночі на місце, спілкувалася зі всіма мешканцями, були мешканці шести квартир, дві квартири винаймали. З кожним ми прокомунікували, кому необхідно житло чи необхідно відселяти когось відселенчий фонд. Але мешканці сказали про те, що вони мають куди піти за виключенням одних. Тільки ми їх поселили в готель Львів для того, щоб вони мали можливість переночувати, і зараз вони також мають куди піти до своїх знайомих. Також ми надали транспорт для того, щоб ті мешканці могли поїхати в інші точки. Це я говорю про інших мешканців. Це і мешканці ще двох квартир. Ми їм допомогли також, щоб вони заїхали на Сихів і також в іншу частину міста Львова. Станом на сьогоднішній день, в даному будинку, є відключений газ, електроенергія і вода. Якщо ми говоримо про те, чи чому сталася така річ, ймовірна є причина виконання будівельних робіт у будинку номер 21 Власником даного будинку є товариство з обмеженої відповідальності Фрідом Авеню. Крім цього, є також земельна ділянка, яка виділена для цієї компанії. На нашу думку. Відшкодування за відновлення даного будинку має проводити дана компанія, станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини і подальшому інформацію. Ми вам надамо. Чи є ще якісь запитання так. до Олена то, Будь ласка, скажіть, будь ласка, загалом скільки квартир і скільки мешканців стали заручниками цього загалом в будинку? Є 14 квартир. Три квартири є пошкоджені. Це є флігельна частина, внутрішній двір, і крім того, пошкоджено є два нежитлови приміщення. А в трьох квартирах, скільки людей ще розжило Одна квартира в ній проживали люди, які винаймали житло. В, в, і, і, скільки? Двоє двоє людей було. В одній квартирі жило також двоє людей, а одна квартира була порожня. Компанія відома до нас за зараз. Працюють слідчі дії, проводяться слідчі дії. Працюють також правоохоронні органи і вони нададуть, нададуть всю інформацію. Це є пам'ятка архітектури. Так, це є пам'ятка архітектури місцевого значення і дозвіл на виконання робіт виданий Держарбудконтролем Києва 17.05 року. Ще раз наголошую, що це є пам'ятка місцевого значення. І Проспект Свободи 23, і Проспект Свободи 21. Це є пам'ятки архітектури. Чи будуть якось відшкодовувати збитки діти, власне, е, я про це вже говорила, що, від, на нашу думку, відшкодовувати збитки і відбудовувати оцю частину будинку має компанія Freedom Avenue. І, власне, зараз ми ведемо перемовини з того приводу. І чи безпечно жити в інших квартирах, які не постраждали. Власне, в 9-й годині. Ми запросили сюди проєктантів. Проєктанти зараз тут працюють паралельно з слідчою групою, і проєктанти мають дати заключення спільно з ДСНС слідчими заключення. Чи можуть люди повертатися у свої помешкання? У мене є контакти всіх людей. Комунікуємо з пів восьмої години ранку, і власне всю оперативну інформацію я їм надаю. І ми домовилися, коли буде заключення ДСНС слідчих груп, крім того, проєктантів. Тоді вже дамо їм інформацію, чи можна повернутися у свої домівки вчора, коли вони мали бажання взяти якісь документи. Якісь необхідні речі. Ми їм забезпечили доступ до своїх квартир. Вони взяли все необхідне, те, що необхідне, закрили квартири, ну і зараз також е, мешкають в своїх родин і в своїх знайомих. А на чому ґрунтується підозра що це через цей будинок? Скажіть, будь ласка? Е, там завезено дуже багато будівельних матеріалів. Е, також мешканці е, даного будинку 23-го говорили про те, що продовжувати. Місяця часу проводилися роботи, проводилися роботи будівельного характеру. Це є це інформація, є мешканців. Але коли ви зайдете туди, в двір, ви побачите, яка кількість матеріалів, яка кількість арматури там завезена. Тобто йшла мова про виконання робіт, і я думаю, на мою думку, що вони виконувалися. Єдине питання, наскільки вони правильно виконувалися, але це вже питання відповідних служб. Добре, дякую Віталій будь ласка, про тим, хто буде. Дякую. на мене дивитися. Коли прибули надзвичайні сідиного об'єкту, як тільки роботу велику? О 00.15 хвилин 26 серпня до нас на оперативно-координаційний центр спецлінію 101 поступив дзвінок від заявниці. Про те, що вона відчуває характерний звук, це може бути обваленням певних конструкцій. Відповідно, нами було першочергово направлено оперативну групу яка, по прибутті на місце події, вже спільно з працівниками поліції почали обстеження даного будинку і перевірку інформації заємниць. Було встановлено, що в квартирі на третьому поверсі, яка власне, частково постраждала, є видимі елементи часткового руйнування. Зв'язку з цим, нашими працівниками, спільно з представниками поліції прийнято рішення щодо проведення евакуації усіх мешканців. В першу чергу цих двох квартир, які частково і пошкоджені, в одній з квартир жило молоде подружжя, і на другому поверсі, на третьому поверсі літня жінка, яких в першу чергу евакуйовано потім, в другу чергу, вже всіх інших мешканців з інших квартир. Дивіться, ми в ході виконання пошукових робіт, тому що нам е, е, прийшлося здійснювати пошукові робити, так як одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це власне квартира, яка здавалася подобову в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає. Окрім тих, що ми чітко розуміли евакуйованих людей, єдина інформація, яка в нас не було, це по цій подобовій оренді. Нашими працівниками з залученням кінологічного відділення ми повністю розчистили можливі місця знаходження людей. Потерпілих загиблих виявлено не було. В ході проведення вночі робіт нами візуально було на одній стін виявлено збільшення не суттєво, але збільшення тріщин. Значить, в зв'язку з чим і прийнято таке рішення про евакуацію всіх. Візуально, те, що ми спостерігали вночі, утворилася тріщина. Потім, під ранок, коли ми завершували роботи, тріщина зупинилася надалі. Чи можна використовувати будинок, чи ні, це є спеціалізовані організації, які дають свої висновки. ДСНС таких висновків не дає. Є ще запитання? Да, тоді я вас дуже прошу, де нам дозволять з того не переходити в ножі і нам тоді такі... здачі. Так. Дякую. Проспект Свободи-23. Тут сталося вночі обвал частини будинку. Наразі не впускають журналістів. Проводяться роботи. Так, ніби дозволяють зайти. Проходимо ближче до місця події, де це сталося. Ось як виглядає. Працівники розбирають залишки.